Вадим Макаренко, капітан AM-Estate-2. Вадим, ну, можна сказати, що це не перший поєдинок. Вже на кубок грали, вже должны, ну, повинні були більш-менш один одного розуміти, або все ж таки є ще що додати, над чим працювати.
Ну, я впевнений, що ми, як молода команда, як кажуть, тільки набираємо обертів, потрішки знаходимо свою ігру. Впевнений, що прийдуть і перемоги ще. Вот. Ну, пока так, не получается пока що выигрывать.
А от як взаєморозуміння, тому що є гравці, кому 15, а є хто в 3 рази старший. От як це от, важко зрозуміти.
Молодість і досвід – це шикарне поєднання. Я впевнений, що це може зіграти дуже гарну роль для команди. Тому кожен з нас вчиться, неважно, якщо то Льоша, там, якому 15 років, або Олексій Вікторович, якому 52-53, то ми кожен у кожного вчимося і нічого, нормальна команда, я думаю, буде прогрес і будуть перемоги.
Тобто поки ніякої трагедії не потрібно робити з першого поєдинку, тобто все ще поступово, поступово буде все добре.
Звичайно, да, будемо поступово йти до перемог.
Дякую.
Все, дякую.